Сьогодні я буду готувати м'ясний рулет з мівіною і спеціями. Для рулету нам потрібно взяти чотири яйця, п'ятсот грам фаршу свиного, можна з говядини, дві столових ложки манки, півтора чайної ложки солі, дві мівіни, але беремо тільки вермішель, без приправ, і різні приправи: перець чорний, базилік, орегано. До фаршу дробимо мівіну. Вермішель з фаршем перемішали, тепер додаємо яйця. Додаємо манку і сіль і перемішуємо. В кінці до фаршу додаємо приправи і перець і перемішуємо ще на протязі п'яти хвилин. Тепер будемо формувати рулет. На харчову плівку викладаємо половину фаршу і формуємо рулет. Рулет скручуємо туго і в багато шарів плівки через те, що ми його будемо варити. По бокам добре зав'язуємо харчову плівку. Рулет опускаємо в кип'яток і варимо на середньому вогні. Рулет варився годину п'ятдесят хвилин. Ми його тепер залишаємо в кімнатній температурі. Рулет постояв в кімнатній температурі, після чого ми його нарізаємо.